Згадали Сашу, в мене ж вчора, дивіться, все кинуте, все кинуте. І Щуколов, тут це той, що магазин там, бо він перейшов сюди, Віталій. Ми ні разу тут не були в новому місці. Я забула, що я вчора ж мармишку поламала. За штани зацепилася. І... Добрий день.
Добре вам, добре.
Бачиш?
А палка получается.
Ух ти. Гля. Живець, все, що треба. Ну, добре, зараз я подивлюся, що нам треба. Ми дома, Дусі, нема приділа ладостям, ладостям моїм ся платочкам. А якраз позвонила Анатолівна, вона сьогодні була на кладовище, їздила. Зараз подивлюся, мій ти за... О, вже майорить, майорить уже прапор, зараз відкриється. Угу.
Аллочка, у Димочки все хорошо.
Бач, майорить прапор уже.
Флаги, конечно, все намокли.
Боже,
Ну, он голубь.
мій заєчка.
Все хорошо у Димочки тоже. Все хорошо.
Бачите, скільки води, зараз земелька трошки осяде, звісно.
Видишь как.
Спасибо тобі, Анатолівна. Вона сьогодні на автобус їздила, город дає автобуси. Боже, скільки води, це ж осяде, чи мокреньке там може бути, а може й ні. Синочок, я не їздила до тебе сьогодні. Ну нічого, ми ж з тобою домовилися, правда? Домовилися. Так що все. Заїхали ще, бо я вчора мармишку поламала. Ось купила якоїсь наживки. Я ж кажу, що так як собрати кучу, то стільки грошей тратиш. Ну, а те, що прийшло в посильці, вона така здоровительна. Я вам покажу. Диви, диви, диви на цю. Вставай, вставай. <laughs> Ти мій акробат, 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 акробат. Акробат, абракат, акробат мій. Продовжую сьогоднішній день. Пробевкалися ми з Сашою із десяти до двох годин, дивіться. Приїхали, світло є. Мама дивиться конференцію, каже, це раді конференції. Е, вимкнули світло. Зараз я вам покажу, що я тут замовила на Тему. Все замовляю за свої гроші. Ніякий це не реклама, за свої гроші. Кажу правду. Треба відкрити так, щоб було е, на, на, на сміття для мами цей, цей. Так, це я замовила новий прапор. Я не знаю, що це тут за така стрічка якась здається. Це голуб, голуб миру. Коли далі в мішечок цей заглядаємо. Це Сашини теплі штани, такі спортивні штани. Ну, давайте буду відразу відкривати і вам показувати, що до чого. Така якість, як, як толстовочка. Бачите, отаке.
Отак. Просто такі карманчики. І внизу на резиночках. У нас Діма так любив, він тільки любив резиночки. Карманчики тут отакі. Ну, вони для Сашиної руки за-, замалі, але карманчики є. Тут, ось, бачите, така тканинка вшита. Як якість. Ну, якість обстрочено, що тут сказати? Ну, яка тут може бути якість? Ну, шви вроді би нічого, дивіться, машинка вроді би нічого. Отакі, отакі. Головне, щоб не малі були, тому що я, я йому заказала тридцять два, вчора поміряла його талію і бедра, в нього вже тридцять шість цілі. Розкормила свого чоловіка, бачите, от поганого життя. Пухне, бідний. Так, це я замовила отакі букетики в такому стилі. Я потім відкрию, вам покажу букетик. Букетик, що це? Ага, це сумка. Шкіряна писали, зараз подивимося. Вона прямо так кльово, скажу. І тут, і ще дивіться, торба тут. Щас. Сьогодні день закоханих. Він мені в новій е, фозі зробив фотографію зі мною і все. А я йому оце, дивіться, яку купила гарну. Ну, не наче шкіра. Ця теляча шкіра. Дивіться, як багато тут карманчиків. Ну, ладно зроблено, ладно. Пахне шкірою. Щас, секундочку. Так, тут ось такий ремінь до цього. І тут відділ один, другий для документів, для кошелька, для телефона. Ну, така ладненька сумочка, правда, гляньте, гарнесенька така. Ну, написано шкіра, подивимось, воно покаже по швам. Ну, тут ось так розшито, неначе шкіра сто процентів. Отут. Я ж в меховому ательє працювала, зараз пошив. Ну, вона й пахне шкірою. Оце отаку купила йому сумочку на День закоханих. Зараз я йому, він пішов переносити сумки з магазина. Зараз я вам покажу. Воно таке, знаєте, колір не, не, не яскравий, він такий коричневий. Під усе підходить. Так, далі пішли. Ага, замовила ось отакі устілки, тому що у нас акція, акція, одна, одна устілка стоїть сто шістдесят гривень. Я замовила три, по-моєму, да? Три, двісті тридцять гривень. Ну, поки що вони мені вже не потрібні, тому що мороза немає. Це положу, нехай буде. Всі устілки, це, знаєте, кажуть, заклик, щоб дожити до наступного року. І ось заказала я Саші за двісті гривень отаку. Спочатку я вирішила заказати гімно на два рази, потім вирішила замовити шкіру. Ну, буде, знаєте як, то буде між люди, так, куди їдемо, там в аеропорт чи кудись там в гості. А оце буде, оце буде. Чи вона, я не пам'ятаю, скільки вона коштує. Чи це теж шкіряна? Щось я забула. То, мабуть, я хотіла замовити, а замовила таку. Дивіться, теж гарна, наливна шкіра. Он. Тут карманчики. Теж, теж красива, дивіться. Отак. Оце подарунки в Санькові. Так, це другий букет такий. І, і джинси Саші на цьому. Я вже переживаю, що він в них вліз. Ну, якщо що, буду. Я б то можу і брату подарувати, але рост не підійде брату моєму. Вони з Сашою різні. Так, отакі джинси, дивіться, нічого тут на них навороченого немає. Отак зроблені, отакий карман, отак. Такий колір і не світлий, і не темний. Завужені, бо я не люблю, коли чоловік носить такі, знаєте, кльоша. І тут отака, отака фланелька, чи що воно тут таке. Вони малюють там такий хутор, що прямо як наче ти собака бешена. А тут просто така фланель. Оце отакі штанці. Зараз, ну я думаю, що штани будуть нормальні. Який розмір, зараз глянемо ми. Так, тридцять четвертий. О, штани я молодець, штани я гарно замовила. От тут воно прострочено. Оце зараз якраз, поки ще холодно, в них ходить. Карманчики, зроблено все гарно. Диви. Якість непогана. Зараз Сашуня поміряє все, я вам все покажу. Саме головне, що вони не були короткі. А ну. Та ні, я думаю, що будуть нормальні. Отак, бачите? Більше нікому. Не бабушки, не собі. Нічого. А ні, ось щось тут купила ще я. А, це знаєте що, Діамонт? Це я купила для отієї алмазної, що я робила картину йоду. Це ж зверху треба намазувати, щоб воно трималося. Оце таку рідину я купила. Більше нічого, не, не Дусі, не мамі, не Алі. Нічого, оце таке ми купили. Я купила все в цей раз для чоловіка подарунки. Угу. Зараз я прапор відкрию, покажу вам. Раз прапор просто мене, як кажуть, зашарашив, ошарашив. Дивіться, який він манесенький. Боже, який він манесенький. Ну, ми його придумаємо, знаєте, ми його повісимо на оцей флашток, що є, тільки нижче. Боже, який він малий. Тут ось стяжками стянемо, ну воно буде з'їжджати, мабуть. Подивимося. Зовсім маленький. Той ми вшивали, а цей такий маленький. А можливо, щось придумаємо, на алеї поставимо. Для чого? Це, мабуть, прикручувати оцю штучку. Він не оброблений, треба його обстрачувати. Гарний такий голуб миру, але маленький. Дивіться, який.
А можливо, і хорошо, що такий маленький, наш, що він такий здоровий. Дивіться, який красивий, який красивий голуб. Синочок, мама тобі купила голуб миру, бачиш, який гарний. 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 Нехай цей голуб миру скоріше до нас прилетить. Голуб миру. Так, ну зараз покажу, як чоловік поміряє штани і поміряє джинси. Квіти отакі, треба їх просто трішки над паром потримати, вони розпла- розправляться. Я спеціально так наводься. О, бачите? Таке маленьке, як піончики, з зеленю, з такими цими. Ніжка коротенька, це поставимо там е, по бокам, коли весна, там все повикидається, тому що до пам'ятника треба щось, щоб воно стояло. Дуже гарні такі, мені подобається колір такий нейтральний. Така краса. Продовження. Перше, все те п'ятно, що ми закрасимо, оце все покрасимо. А друге, дивіться, яку кажемо, та куди ж гроші пішли, грошей немає. Ну ми ще в маркетопті чотириста сімдесят гривень дали, картоплю купили там. Ви подивіться, скільки всього купили.
Балон я підниз туди.
Ну да, бал... Та ні, балон же надо, да, отуди, да, да, що не перемерзав. Купила в маркетопті, мама каже, немає сухарів. Була сьогодні акція на оцей цей і оцей, оцей дешевше, і оцей дешевше. Це сухарі на сушу. А це Саша любить оцей дуже хліб київський пшеничний. Він лежить чотири дні, як свіжий. Ну, а ми з мамою їмо оцей столичний житній. Кефір ось тридцять відсотків, що я вам казала. Е, яблучка єле знайшла, фуджі. А ось оці рукавички зараз. Ось, ось. Ось. Оці рукавички Ельки. Ну, взагалі просто клас. Просто класові. Та то те, то все. Горох он купили на цю. Ну, коротше, яїць купили всього п'ятнадцять штук. То сир, то ось купила п'ятдесят відсотків кріп, то, то сирочку для цього, то знову ж купила ось этот, кетчуп, це для консерви. Тут купила дуськи, купила собі. Це що таке? А, це набор. Ось купили пожаром сьогодні на вечір такі стейки із цього. А, ось ще ми брали такий е, лимоновий е, цей. Ну, ми той же з'їли, а цей залишився. Отаку цю взяла. І бабушка любить, я, ікра. Е, Шоколадний сирок Саша любить. Цей сирок, сир такий взяли, е, ранчо сардельки, масло взяла таке по шістдесят дев'ять гривень, ну, краще, ніж цей. Отаку гауду взяли, пшоно, цукерки отакі, ромашку, це все. Ну, коротше, кол-, е, Кока-кола, ось я купила воду, саму звичайну газовану, це на млини. Розбирай, ось печиво, що я вам казала, настало, настав час, що печиво купляємо. Ну, я беру то шоколадку, то ще щось у мене, щоб воно було, тому що за Царство Небесне я весь час, хто б не прийшов, я даю за Царство Небесне. У мене тепер Отаку пасту купила томатну теж, це все для консерви. Я беру хорошу пасту, я не беру якесь там гімно, щоб тільки закрасити. Я роблю як для себе. Ну все. Оце вже все. А то закінчила відео, ще продовження.